Вітаю вас, мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 22, урок 190. Україна і світ! Тема нашого уроку Тундра. Рослинність тундри. Походження українського козацтва. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків я пізнаю світ. Перегляньмо трейлер. Навчає, пам'ять розвиває, тексти швидко прочитаємо, Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку – це ж краса. Я скласний, все урок прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання на всі відповідаємо! Запитання до уроків: які особливості клімату тундри? Яких рослин у тундрі найбільше? Хто обороняв українські південні землі від набігів кримських татар у 16 столітті? Чому козаків? Називають лицарями, де розташована Луганська область? Чому бабак степовий символ Луганщини? Чому вітер надзвичайно високої швидкості небезпечний? Як слід поводитися під час урагану і смерчу? Природна зона тундра. Дізнаємось, які ж особливості клімату тундри. Перегляньмо уважно відеофрагмент і дамо відповідь на такі запитання. Чим особлива зима в тундрі? Про які сприятливі чи несприятливі кліматичні умови свідчить обмежена кількість дерев у тундрі яких рослин у тундрі найбільше? Отже, уважно перегляньмо відеофрагмент, дамо відповіді на ці запитання. Тундра це безліса ландшафтна зона із суворим кліматом і вічною мерзлотою, розташована на північ від зони Тайги в субарктичному поясі. Простягається вздовж узбережжя Євразії та Північної Америки, включно з Гренландією. Тундра вкриває крайній північний схід Фінляндії, Швеції, Усю Ісландію, південний захід Гренландії, північ Канади, а також основну частину Аляски. Клімат тундри суворий, літо коротке. Два-три місяці і досить холодне. Так, середня температура в липні становить плюс 5 градусів за Цельсієм на півночі і до плюс 12 градусів за Цельсієм на півдні. Зима довга, триває близько 8 місяців. Середня температура січня від мінус 5 до мінус 35 градусів за Цельсієм. У тундрі Північної Америки від мінус 10 до мінус 33 градусів за Цельсієм річна кількість опадів невелика. Сніговий покрив рідко перевищує 1 метр і лише сильні вітри намітають високі замети. Найхарактернішою ознакою рослинного світу тундри є відсутність лісів. Не випадково слово тундра у перекладі з карельської означає безлісся. Серед рослин тундри переважають низкорослі форми. Більшість чагарників мають сланки, такі, що стеляться по землі, і подушкоподібні форми. Завдяки своїй низькорослості тундрові рослини взимку покриваються снігом, що оберігає їх від вимерзання, а влітку надземні органи рослин знаходяться в найбільш прогрітому і сприятливому шарі повітря. Рослинність тундри не пишна, бідна, але різноманітна. Характерними представниками рослинного світу тундри є полярні берізки й верби. Чагарники, лохина, багно, брусниця, водянка, деякі види злаків і осок. Велике значення мають лишайники і особливо мохи. Отже, чим особлива зима в тундрі? Та. Вона довга. до... Восьмий місяців холодна? Тому що клімат суворий, багаторічна мерзлота? Про які сприятливі чи несприятливі кліматичні умови свідчить обмежена кількість дерев у тундрі? Так, якщо кількість дерев обмежена, то чому це? Тому що суворий клімат, тому що холодно, тому що довга зима і коротке літо. Отже, несприятливі кліматичні умови саме і спричиняють обмежену кількість дерев у Тундрі. І які рослини переважно у Тундрі, звертаємо увагу, Тундра без ліса природна зона, тобто відсутність лісів. Рослини мають низькорослі форми, стеляться по землі. Це лишайники, це мохи, це чагарники, такі як лохина, брусниця інші. І якщо дерева, то це низькорослі карликові. Полярні верби і берізки, карликові берізки ось така рослинність. Розгляньмо карту, що на сторінці 52, 53. Знайдіть, покажіть природну зону Тундри. Подивіться, на карті Євразії вона позначається ось таким сіро-блакитним кольором на півночі. Ось тут бачимо, так, ось північна частина. Ми якраз бачимо тундру і лісотундру. Це в Євразії, бачимо, що це частина Фінляндії, частина Швеції, Ісландії, Гренландії. І так далі переглянемо, і також Північна Америка, Тут також ми бачимо зону тундри, лісотундри, такий же саме кольор. Розгляньте ще раз уважно. Євразію, материк Євразії. Назвіть ці європейські країни, які розташовані в зоні тундр. Добре. Вивчимо інформаційну довідку. Читаємо інформацію. перший раз з диктором. Тундра безліса природна зона із суворим кліматом і багаторічною мерзлотою, розташована на північ від зони тайги. Літо тут коротке 2-3 місяці і холодне, а зима довга, до 8 місяців. Річна кількість опадів. Незначна. Прочитайте тричі самостійно і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Отже повторюємо, що таке тундра. Тундра, без ліса природна зона із суворим кліматом і багаторічною мерзлотою. розташована… На північ від зони тайги. Поглибимо знання про ґрунти тундри. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором. Права сьома. Приготувалися читати. Влітку земля в тундрі роздає на 50-150 у углиб. А далі залягає багаторічна мерзлота глибиною 300-400 метрів і більше. Це вічно мерзлий ґрунт, тобто такий, що має температуру нижчу за 0 градусів за Цельсієм і містить підземний лід. Це явище сприяє заболочуванню поверхневих вод. У тундрі річки влітку сильно міліють. А взимку переважно замерзають. Ґрунти бідні, торф'яно-болотні й глинисті, дуже зволожені влітку. Багаторічна мерзлота зумовлює також характерні форми рельєфу: торф'яні бугри, заглибини, глиністі медальйони, безрослинні ділянки на земній поверхні тощо. За характером поверхні тундри поділяють на болотисті, укриті осокою, торф'янисті, укриті лишайником, ягелем або оленячим мохом та кам'янисті. Поміркуйте, чому рослинність тундри куди бідніша за рослинність тайги? З чим це пов'язано? Пригадайте з відеофрагмента, які рослини живуть у тундрі. Устав пропущене, обравши потрібні слова з довідки. Перевірмо, в умовах обмеженої кількості тепла і багаторічної мерзлоти ростуть мохи, лишайники. Розріджені трави і низкорослі чагарники, лохина, брусниця тощо. У тундрі трапляються дерева, полярні верби і карликові берізки. Отже, заповнили пропуски так. Допоможи Йоєві встановити відповідність між світлинами і назвами рослин Тундр. Розгляньмо світлини. Перша світлина, друга, третя, четверта. Отже, що ми бачимо на першій світлині? Так, це карликова береза. Один це Г. Друга світлина. Лохина. Відповідь Д. Третя світлина ягель, лишайник. Відповідь А. І четверта світлина це брусниця. Відповідь В. Полічи рослини тундри, які ти запам'ятав, запам'ятала на уроці. Відповідь напиши цифрою цифрами. І якщо ми вже почали з вами лічити, то на часі Нейробіка від Аї. Виконаємо завдання від Аї. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат. Зі швидкісної лічби Записали відповідь. Перевіряємо. Наступне завдання. Вітаю! Перевірте, третій раунд. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї, Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме. Перевіряємо 25 історичних джерел, і ми переходимо до історичної сторінки. Пригадайте, на попередніх уроках ми з вами говорили, звідки то взялися козаки. Пам'ятаєте, що існує 4 версії, як виникло українське козацтво. На сторінці 38 ви можете пригадати ці версії повторити. Версія 1. Невдоволення чужоземним пануванням, Нав'язуванням віри та чужих традицій. Версія 2. Утеча від непомірної панщини. Кріпацтва. Версія 3. Потреба в захисті прикордонних територій від татар. І версія 4. Людей привабливало життя на вільних просторах дикого поля. Права 10. Обери правильні відповіді. Що шукали наші предки в дикому полі, навіть попри небезпеку через татарські набіги. А. Скарби, заховані орденцями. Б. Безмежні природні багатства В. Волю, Г. Пригоди. Як ви думаєте? Так, правильна відповідь. Вони шукали волю. Розгадай, ребус. Лижі відкинули дві останні букви. В слові цукерка першу букву. Пар відкинули першу і останню. І вийшло слово лицар. А чи знаєте ви, що означає це слово? На сторінці 47 є тлумачний словник. Якщо ми туди зазирнемо, то ми можемо прочитати: лицар середньовічний шляхетний титул людини військово-дворянського стану, яка мала землю, воїн з важким озброєнням і спорядженням. Той, хто самовіддано служить? Певній справі, герой свого часу. Той, хто самовіддано, служить певній справі, герой свого часу. Чи можна сказати, що козаки це теж лицарі, адже були героями свого часу, адже і служили і захищали територію, служили певній справі. Пам'ятайте, що однією з версій виникнення козацтва була версія потреба в захисті прикордонних територій від турків і татар. Дізнаємося більше про козаків-лицарів, прочитаємо історичну довідку, читаємо її разом з диктором. Як ти пам'ятаєш, дружини князів Русі України добре пильнували прикордонні землі і протистояли нападам кочовиків. Натомість влада Речі Посполитої не створила надійного захисту для українських земель на півдні. Тому мешканці прикордонних територій були змушені брати до рук зброю, щоб оборонятися від набігів кримських татар, які грабували міста і села та забирали людей у полон. До простого люду приєднувалися бояри та їхні слуги. Так, люди різних верств і занять ставали відважними воїнами, яких згодом назвали козаками. Усі вони мали лицарський дух, були відчайдушними, самовідданими, благородними захисниками. Козаки селилися за порогами Дніпра, тому дістали назву Запорожці. Здійснювали порубіжні об'їзди і повідомляли про наближення татар найбільш освічених і вправних обирали ватажками, і ті ухвалювали найважливіші для життя козацтва рішення. Отже, так чому ж козаків називають лицарями? Так, бо усі вони мали лицарський дух, були відчайдушними, самовідданими, благородними захисниками. Розкажіть, а які риси характеру потрібні, щоб стати козацьким ватажком? Так, найбільш освічених і вправних обирали ватажками. Отже, бути вправним, а ще й бути розумним. Ось такі риси характеру потрібно мати козацькому ватажкові. Підведемо підсумку. Підсумки уроку. Дайте відповіді на запитання, які особливості клімату Тундри ви запам'ятали. Яких рослин у Тундрі найбільше? Хто обороняв українські південні землі від набігів кримських татар у 16 столітті? І чому козаків називали лицарями? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.